двадцять першого березня до Марганецької громади надійшов безцінний вантаж сучасного медичного обладнання, меблів та інструментів, які допоможуть суттєво поліпшити медичну базу Марганецької лікарні.
Сьогодні ми отримали допомогу від наших друзів, від чехів. Дякуємо ми президенту Чехії, дякуємо нашому консулу Чешської Республіки. Сьогодні ми отримали допомогу на нашу лікарню. Це дуже велика допомога. Таких машин буде три. Це нове обладнання для нашої хірургії, для гінекології. І дуже потужна допомога. На чотириста тисяч євро ми отримали цю допомогу. Ми дуже вдячні нашим партнерам, чехам.
Це був довгостроковий проєкт, який предоставило нам посольство Чехії, який розпочався ще в липні двадцять третього року. І зараз ми отримали цей проєкт. Проєкт – це комплекс, називається проєкт, комплекс шести кабінетів загальної практики, один кабінет хірургії одного дня і гінекологічний кабінет, один кабінет.
Для марганецьких лікарів представниками чеських виробників медичного обладнання було проведено детальне навчання, ознайомлення з технічними характеристиками.
Сегодня привезли новое оборудование, из, которое нас по своему качеству и показателям превосходит оборудование на много раз, которое на данный момент находится в больнице. Это совершенно новое оборудование для работы хирургического кабинета, гинекологического кабинета, с новыми технологическими подходами, с новым компьютерным обеспечением, с новыми программами, что поможет более точно, более эффективно и в более сжатые сроки оказывать медицинскую помощь и устанавливать диагнозы, возможно же без дополнительных консультаций в областных центрах. Мы долго ждали такое оборудование, но это, как знаете, это, это просто счастье. Большое спасибо тем, кто участвовал в этом всем организационном вопросе, чтобы данные медицинское оборудование смогло попасть в город Марганец.
В такий важкий воєнний час Україну підтримує весь світ. Для мешканців Марганецької територіальної громади, які щохвилини знаходяться під ворожими обстрілами, своєчасна та якісна медична допомога є одним з головних критеріїв, щоб вижити та перемогти. Дякуємо нашим чеським партнерам за таку необхідну допомогу. На постійному контролі Дніпропетровської обласної ради та обласної військової адміністрації життєдіяльність Марганецької громади, як і інших громад регіону. Разом до перемоги українці сильніші за війну.